Putting a lot of pressure.
Ви навіть не уявляєте, який тиск я чиню на Росію.
You don't know what pressure I'm putting on Russia. They're dealing.
Ми чинимо великий тиск, і Росія це знає.
You have no idea what pressure I'm putting on Russia. We're putting a lot of pressure.
Я думаю, він хоче укласти угоду. Ми дізнаємось дуже скоро.
We're putting a lot of pressure on Russia, and Russia knows it, and some people that are close to it know, or he wouldn't be talking right now.
Але для танго потрібні двоє, і Україна також має захотіти укласти угоду. На них дуже сильно тиснуть. І я справді вірю, що вони теж хочуть укласти угоду.
The Prime Minister understands that better.
Друзі, привіт! Поки Трамп запевняє, що чинить тиск на Путіна, Україна, панове, готується до найгіршого сценарію, тобто припинення підтримки Сполучених Штатів. Про це пише видання Bild. Британці, щоб ви розуміли, говорять про припинення вогню до літа. Росіяни запевняють, що готові до мирної угоди. Ну а Макрон видав просто базочку у зверненні до Білого дому і роз'їбав Путіна. А ще вперше з'явилися подробиці мирного плану вже тепер України, Британії та Є С, які, власне, передали Трампу в Парижі. Друзі, про все це зараз коротенько, але деталізовано, щоб ви були в курсі. Додивіться це відео до кінця і поставте йому лайк, ну і не забудьте підписатися. Погнали! Отже, друзі, мирний план України, Британії та Є С, який передали Трампу в Парижі, публікує The Telegraph. План складається з п'яти пунктів. Перше, мирна угода повинна ґрунтуватися на міжнародному праві, а не на капітуляції. Другий момент. Важливо мати чіткі гарантії безпеки для України як ціну за будь-яку мирну угоду, згідно якої Україна передасть територію Росії навіть на тимчасовій основі. Хочу на цьому закцентувати, на тимчасовій основі. Далі, друзі, дозвіл Росії контролювати Крим дає їй змогу погрожувати не лише нападами на Україну, але й на чорноморських союзників, тобто на Туреччину, Румунію, Болгарію. Росії не можна дозволити використовувати угоду для обмеження чисельності З С У або оборонно-промислової бази України. В центрі переговорного процесу повинна бути Україна, а не Сполучені Штати і Трамп. Зрештою ж, предмет мирної угоди – це спокій в Україні, гарантії безпеки в Україні, а не в Сполучених Штатах. Давайте про це не забувати, містер Трамп. Ви скажете, Яніно, так а що росіяни? Ти щось назвала таке нереалістичне. Чи реалістичний такий план і що щодо нього думає Трамп і Путін? Питання, звісно, риторичне. Втім, європейці, які спілкуються, зокрема Британія, Франція, із Трампом, і з його представниками, говорять, що цілком. Наприклад, прем'єр-міністр Британії Стармер налаштований оптимістично, каже, припинення вогню в Україні може бути оголошене вже найближчим часом, до літа максимум, якщо угода влаштує всі сторони. Втім, є і негативний сигнал. Одночасно Британія більше не планує відправляти війська до України. Про це пише видання The Times. Ви спитаєте, Яніна, чому? Ну, друзі, тут може бути два варіанти. Перше, вони впевнені, що угода таки буде досягнута, ґрунтується на чому ця впевненість, я наразі не розумію, але Ви ж усвідомлюєте, що вони більше знають і знають позицію і Путіна, і Трампа щодо угоди. Ну, а другий момент – передумали відправляти. Можливо, внутрішня історія неготовності громадян Британії воювати, можливо, політично вони не готові на себе взяти такі зобов'язання. Побачимо. Трамп тим часом, схоже, і досі дуже далекий від реальності. Ми сподіваємось, що кожного дня осяяння настане, втім, ну, судіть самі. У спілкуванні з журналістами він заявив, що Росія зробила досить велику поступку щодо мирного врегулювання, зокрема, начебто, припинення захоплення цілої країни. Ну, типу, могла б захопити Україну, але не зробила ж. Ось поступка.
Які поступки Росія запропонувала до цього моменту, щоб ви наблизились до миру?
Зупинити війну, зупинити захоплення всієї країни. Досить велика поступка.
Тому ми з вами маємо подякувати Путіну за те, що він не захопив всю Україну. Ну, якщо хочете послати Трампа з огляду на цю заяву на три літери, то підписуйтеся на наш канал, <laughs> це і буде відповіддю, друзі. Моя ранкова рутина щодня починається із зарядки, кави і чарівної коробочки, яку склав для мене нутриціолог. Чому? Ну, бо середньостатистична людина не може самотужки визначити, що їй точно потрібно, аби організм щодня отримував вкрай необхідні вітаміни і мікроелементи, аби бути здоровим. Якість нашого життя напряму залежить від того, що ми їмо. Така ж історія із нашими чотирилапими улюбленцями. Це лев, кіт, це Чак і Форест, песики. У них немає нутриціолога, але їхні господарі можуть компенсувати це якісним харчуванням, яке розробили провідні нутриціологи України та Європи. Сьогодні я розповім вам про HOME Food. Це така українська крафтова компанія, яка десять років займається виробництвом натуральних кормів та фітокомплексів для котів і собак, склад якого дбайливо підібраний нутриціологами і скомпонований для найефективнішого засвоєння його організмом тварин. В асортименті, зокрема, корми та вода для домашніх улюбленців. Фітаміни, м'ясні топінги, ласощі, мюслі. Коротше, друзі, все, аби ваш улюбленець довго жив. Уся продукція відповідає вимогам сертифікації H A C C P та I S O, міжнародним стандартам, що забезпечують контроль якості та безпеки на всіх етапах виробництва від отримання сировини до надходження товару до споживача. Ось, наприклад, гіпоалергенний сухий корм для дорослих собак малих та середніх порід, телятина з овочами та духмяними травами. Вартість такої пачки вагою сімсот грам двісті двадцять вісім гривень. Його склад розроблений із урахуванням потреб тварин, які мають проблеми із травленням та схильні до алергій. А завдяки формі та розміру гранули корм є ідеальним вибором для собак, які мають особливості будови щелепного апарату.
Що ж тут, друзі, всередині? Давайте розбиратися. М'ясо телятини, лососова олія, насіння чіа, морква, батат, гарбуз і буряк для гарного травлення, ромашка, календула та розмарин для природного захисту та спокою, фітоформула Амрол для імунітету, шкіри та Еш Ка Те. А ще пробіотики омега три і омега шість, глюкозамін і хондроїтин. Якість життя вашого чотирилапого друга напряму залежить від харчування. Не забувайте про це. Корми Home Food – це інший рівень піклування про здоров'я тварин від нутриціологів. Додаю посилання під відео і рекомендую купувати українське. Для підписників каналу знижка двадцять відсотків на сайті Home Food за промокодом Яніна двадцять. Панове, ну додам, що раніше, якщо ви дивилися моє вчорашнє відео, президент США заявив, що незадоволений. Він сказав так: I'm not happy. Він нещасливий через ці удари а, по Києву, зокрема, де загинули дванадцять людей, говорив напередодні Володя, зупинись. Ну і про удари вони тривають. А росіяни після смертоносного обстрілу Києва, Павлограда, Харкова і інших міст знову цинічно говорять про мир. Зокрема, ваш улюблений коняка, голова ем зе ес Росії Лавров, заявив, що Кремль готовий досягти угоди зі США щодо України, хоча, за його словами, деякі елементи домовленостей потрібно допрацьовувати. Він також назвав Трампа, ймовірно, єдиним лідером на землі, який визнав необхідність усунення корінних причин цієї ситуації. Видання Bloomberg пише, що Росія має повернути Україні ЗАЕС. Це нібито одна із умов адміністрації Трампа. Ну, якщо ви, друзі, дивилися мої відео кілька днів тому, то я говорила, що американці в цій угоді прописували, що ЗАЕС має бути під обопільним, а, так би мовити, контролем і Росії, і України, і США, мовляв, це теж будуть контролювати. Ну і на енергетику мають претендувати всі в цій історії. Феєрія. Далі, друзі, база від Макрона. Ну, просто красунчик. Якби ще з діями це все було співставно, але, втім, дякуємо за те, що риторика послідовна. Отже, Макрон закликав Путіна припинити брехати, що він хоче миру, продовжуючи бомбити Україну, і додав, що позиція Парижа незмінна і не зміниться в майбутньому. Франція виступає за суверенітет народів і територіальну цілісність України. За його словами, не можна очікувати, що Зеленський погодиться на припинення вогню, поки росіяни обстрілюють Київ, зокрема.
Послухайте базочку від Макрона.
Хочу нагадати факти.
Retenu. C'est pourquoi nous avons toujours condamné la guerre d'agression russe.
Кілька тижнів тому, за сприяння США, президент Зеленський зробив вагомий жест.
Et nous sommes à un moment où j'espère la paix pourra se bâtir et je veux saluer les efforts faits par la diplomatie américaine.
Він сказав: «Я згоден на безумовне припинення вогню. Єдине, що ми маємо зробити, єдине, і я повторив це президенту Трампу, з яким я розмовляв два дні тому, єдине, щоб президент Путін нарешті припинив брехати.
Mais je veux rappeler les faits là aussi. Il y a un agresseur, la Russie, et un agressé, l'Ukraine. Je veux rappeler les faits. Il y a quelques semaines, sous l'impulsion américaine, le président Zelensky a fait un geste incroyable.
Коли президент Путін розмовляє з американськими переговорниками, він каже їм: «Я хочу миру».
Il a dit « Je suis d'accord pour un cessez-le-feu inconditionnel.
Коли він звертається до всієї планети, він каже: «Я хочу миру».
»
Але він продовжує бомбити Україну.
La seule chose que nous avons à faire, la seule chose, je l'ai redit au président
Він продовжує вбивати українців.
Також Макрон сказав, що питання, друзі, окупованого Росією Криму, цитую зараз, це не є проблемою. І заява Трампа про те, що Київ втратив півострів, просто описує ситуацію де-факто. Звернувся Макрон і до Білого дому, наголосив, що їхній гнів має бути спрямований лише проти однієї людини, і ця людина сидить в Кремлі.
Є лише одна відповідь, яку ми очікуємо.
Trump que j'ai eu il y a deux jours notamment.
Чи погоджується президент Путін на безумовне припинення вогню?
La seule chose, c'est qu'enfin le président Poutine arrête de mentir.
Це запропонували американці, підтримують європейці. Президент Зеленський сказав так.
Quand le président Poutine parle aux négociateurs américains, il leur dit « je veux la paix ».
Якщо президент Путін скаже так, вогонь буде зупинено, а життя врятовано.
Quand il parle à la planète entière, il dit « moi je veux la paix ». Il continue de bombarder l'Ukraine.
У міжнародної спільноти є лише одна справа, і американський гнів має бути спрямований лише на одну людину.
Il continue de tuer des vies en Ukraine. Il n'y a qu'une seule réponse qu'on attend.
Це президент Путін.
Ось такі справи. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, поставте лайк цьому відео. В описі ви знайдете всі можливості допомогти нам створювати контент. Ми це робимо щодня. Чесно, чому варто підписатися, друзі? Ну тому що тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. І ніхто на нас не впливає. Ми працюємо лише для вас щодня. Тому підтримуйте чесну журналістику. Па-па, друзі. Подивіться інші відео на цьому каналі. До зустрічі. Пішла працювати далі.